А далі рецепт правильного сніданку від Руслана Сенічкіна. Сьогодні він приготує теплий салат із сосисками для тих, хто не постить. Давайте подивимося, занотуємо.
Смачний та ситний салат на сніданок. У вас є багато ідей? <laughs> От до цього списку сьогодні додам свій варіант. Тим більше, що він простий за змістом і має доволі насичений смак. Отже, сьогодні готуємо теплий салат із сосисками та картоплею. Отже, починаємо з сосисок. Існує ціла наука правила зберігання сосисок в холодильнику. 7-8 днів максимальний термін зберігання їх у холодильнику, але не в поліетиленовому пакеті, а в паперових рушниках, як у мене. Інгредієнти для цього салату, впевнений, є в усіх сучасних українських господинь, але є пересторога щодо сосисок. Багато хто вважає, що там взагалі м'яса немає. Але якщо дуже уважно придивитись до вмісту упаковки, то, повірте мені, можна знайти на полицях українських магазинів справжні м'ясні сосиски. З них і починаємо. Розгортаємо їх і ріжемо. Вмикаємо піч. Наливаємо трохи оливкової олії. Оу! Вже час сосиски викладати на пательню. Підсмажуються просто на очах. Тепер мають скоринку. Приємно вимикаємо. Беремо миску і сюди йдуть спершу сосиски. Так, зараз я беру томати чері, вони яскраво на мене дивляться. І кожен помідор розрізаю навпіл. До сосисок. Для особливого присмаку раджу додати трохи каперсів. Тепер сюди порізані огірки. Далі рукола. Можна на дві частини розділити. Є. Ну і далі додаю теплої картоплі. Зварив я її в мундирі, таким чином вона у мене не розвалилась і зберігла цілісність. Ну і далі справжній домашній майонез сюди. Залишається перемішати. Обережно. Вау, все. Ну що ж, я можу запевнити, що цей салат в невеликій кількості дуже ситний і забезпечить вас енергію надовго. А ще можна його подавати як самостійну страву, так і на святковий стіл. Спробуйте.